І так, друзі, у нас сьогодні вечірня рибалка з човна. Несемо лодку на ісходне, так сказати, положення. Знімаємо з підходу. От, йти тут трошки нам незручно, але все-таки, тому ви не перемикайтеся, дивіться, що з цього вийде. І так, друзі, ми сьогодні шукаємо рибу за допомогою діпера. Зараз глибина 8,6 метра. От бачите, показує силуети риб. Це може бути товстолоб, скоріш за все. От, і тут, бачите, недалеко від бережка, грубо кажучи. От. Перша рибка, невеличкий окунчик. А може й не окунчик, ні, це отакий от. Дивіться, сільотко судак. Малеча. Отак от клює. І дурачки на гідроциклах. Це люди-дурачки, дивіться. Обаджа, обаджа, тут у нас така заявочка на окуня.
Да-да.
На окушарика такого. Ох ти, йо-моє, дивіться, який, дивіться, дивіться, який. Отакий, да. Викидай. Викидай. З такою подачею чуть спінінга не забрав. Оце була подача. Така файна подача під лодочкою. Аж проснувся. Ну, рибка промазала. А все, навірно, тому, що це супер таємна приманка з фарбованою головою. Удар, навірно, прийшовся на голову. Щас доберем, тільки нам тут один дядя мішає рибу ловить. Хрестанем його. Шутка. Йдемо. Вставай на цю сторону.
Є, друзі. З таким чітким ударом, що я реально проснувся. Мені здається, це не судак, ні, це, напевно, судачок, да. А ні, окунь, так як і думав, окунь, дивіться, який. От тут які стоять у нас окунідзики, дивіться. Зробимо зараз для інстаграма пару фоточок. От, гарний окунідзе на червону голову приманочку з такою жирною подачею, що я аж навіть проснувся. І так, рибку сфотографували. От, зараз відчіпляємо. Опача, давай йди сюди. Отакий от окунчик і отака от приманочка. Рибалимо далі, можливо, попали в приманочку або в рибу.
Ти вже там половив в цьому направленні.
Обірвав?
Ні, ще ні.
Там камінці, по-моєму, в тій стороні.
Що, риба?
І опа, після зацепа сірий втрощив якусь рибину. Ну, гарно, да, сопротивляється, чи що?
Да, щось непогане, але може покльониш.
Непоганенький. Що може? Диви, вони наче, блядь, іздіваються, ці додіки. Ой, вибачте за мій французький. Опа, дивіться, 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 хороша рибка у нас. У нас непоганий щука.
А, щук! Щук!
Непоганий щук у нас. І оба! Дивіться, ми приймаємо рибку. Ой, ой, ой. І отака от рибка. Конгратуляції. Вона якась аж зелена якась.
О, пасибентос! Да, дивись яка.
Дивись. Вона позеленіла цієї води так. Да. Забери двойника, мабуть, спочатку. Стій! Стій, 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 стій. Давай заберемо приманку.
О, і виплюнула.
Так вона виплюнула її. Опача. Опача, приманочка.
Що це?
Дивіться, що це спалимо. Спалимо приманку. Mad Worm Clear Morning Down. Ну, звісно. Ну, тут не дивно.
Оп.
Зараз сфотографіруємо і відпустимо. І так, друзі, процес відпускання щуки. Та вже не чіпаю, пливе зараз. Все, пішла. Аплодисменти в студію. І є покльовочка.
Це була подача недалеко від лодки, але рибка не сіла. Потрібно проводити аж під саму-саму лодочку. Оба, знову була покльовка. Знову була покльовочка, напевно, окуняча. Закидуємо знов недалечко. З двойникові не сів. Є, друзі, є. О, це гарний окунідзе, напевно. От. Чи? Ні, це судачок-тудачок. Отакий от. Так, тепер треба знайти його десь там. О, бачу, дивіться, такий от судачок. Ха, моя приманка. Вместе з судаком викинув приманку. Опа. Приманка назад, судак теж. Ну, такого от фатіка. Вдалося його добрати. І так, друзі, такий прикол. Стали отут пообідати. Вирішив кинути з місточка. Була покльовка і отбило приманку. І дивіться, наступного окуня, ну, наступну рибу ловлю, типу, і в ньому, бачите, наша приманочка. Ну, на сірий вийми її звідти. Да. І от таку я приманку і кидав, да, дивіться.
Половинка.
Жопка. Один той самий окунь, двічі доганяв. Б'є, ну якось так акуратно вообще, блін.
В смысле б'є?
Ну, в смислі, б'є на когось?
В смысле б'є?
Б'є.
Б'є, в смысле б'є?
Б'є, вибиває. Ох ти зараза, оце була покльовочка хорошенька, хорошенька, тичочок був.
Збив приманку. Потрібно вимотатися, бо можна всадити в корч. Це обов'язково, бачите, зав'язав в бублик, так сказати. Офсетничка. Так.
Що не клює там чи що?
Є під самою лодочкою. Під самою лодочкою. Ого, добрав. Да. Це один із сьогоднішніх непоганих судачків міг бути, але пішло щось не так. Не вспів я підсачити його. А медвормік трошки розігнувся гачок. Да, і туповатий. Ну нічого, зараз підігнемо. Льовочка була, це була. Ну, це була мега гарна подача. І на приманочку. Зараз покажу. Дивіться. Rainbow Trout Zander Worm 3.6. Гарно, гарно всадив. Перезакидаємося. Можливо, доберемо. Погода нам сьогодні не дуже дає половити, але можливо зараз буде виход риби. Це була покльовочка на Зандер 4,5. І я його навіть чуть-чуть протягнув, більше того скажу. Зав'язав офсетника опять в бублик. Щось сьогодні така рибалка називається «Вимучить судака». Іде дощ, і він, ну, вкрай пасивний. І це знову була гарна подача. Гарна подача, і я не можу його засікти.
Ну, приємно, що на крупну приманку він реагує краще, ніж на дрібні. І офсетник, здається, не маленький такий, а просікти ніяк його не можу. Дивіться, яка приманулька. Йдуть покльовки, а рибу засікти не можна. Знову бублика зав'язав приманку.
Риб. Тут покльовочка.
Тут риба? Що? Та ну.
Риба?
Да?
Серйозно?
Хороший риб. Даже подсаку помиємо.
Правда, не знаю, чи просік.
Все?
Але риб.
Риб, риб, риб. Давай, риб. Я готов. Давай, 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 давай.
Може, багрьонус?
Де ти? А може багряна? О, ні, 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 судачок, судачок, це наш клієнт. Оба я в доміку. О, перший нормальний риб, да, на сьогодні?
Ха-ха-ха.
Перший нормальний, дивимося на що, на що, на що, на що. О, чо-чо, на патріот. На патріота, дивіться, який риб. Ну, не бірібельний риб, грам.
Хороший.
Грам не бірібельний.
Ну, за поклевку ему, конечно, лайк.
Ну.
Хачка.
Що, пускаємо.
Опускаем.
І риб. Риб уплив.
Черт, увалив, дядя, блин.
А я ж казав, ті мелкі, мелкі там стоять.
Я казав, це мелкий, це він чуть-чуть підійшов.
Мелкий, мелкий. Казав, що нормальна риба там стоїть. Не слухають мене тут, понімаєте? Опитного судачатника. Знову риба. Що там? Хороша чи мелка?
Мелкий.
Мелкий.
Мелкий, мелкий, мелкий.
Дощ іде. А, мелкий, нема вже нічого там.
Нет, тут,
І у нас риба. Ну покажи, Сірі. Що там у нас, дивіться?
пожалуйста.
Патріот рулить. Дощ валить, не сигналить, а ми пакуємо судаків. От. Получається паркінг для судаків сьогодні.
Дивіться, о, блін, була покльовочка. Була, здається, попали в приманку. Клює на зандера 3,6. От. Да, дивіться, поки говорив, він його зав'язав в бублик. От сірого риба.
Невеличкий, у нас
Був риба.
був риб.
Кажемо все в минулому часі.
Бачимо, перезарядив мені приманку.
Бач, перезарядити приманку, ну, таке буває.
Да.
Ось така вам ловля на офсетники. І так, друзі, нарив у себе міксовану пачечку зандервормів, і нам конкретно потрібно ось цей і ось цей колір. Оці два кольори. Зараз будемо трощити на них рибку. Ну що, друзі, на цій приємній ноті ми завершуємо свою риболовлю. Он сірим. Змокли, як положено, до трусів. З вас, хто додивився, по лайкачу. Приємні ссылки в описі до відео. Також там є наш телеграм-канал, де ми публікуємо свіжу інформацію і також розміщуємо промокоди на знижку на наші товари. Тому листайте під відео.